Представтесь, будь ласка.
Помічник начальника Подільської міліції Юлія Шевчук.
Юлія Шевчук. Угу. Отже, що зараз відбувалось, які слідчі дії проводяться до затриманих і що їм інкримінують?
Ну, як вам відомо, відкрито кримінальне провадження за фактом здирництва. І наразі проводяться очні ставки з потерпілим та підозрюваними. І
Скільки воно вже триває?
ну, вони були запрошені на 10 годину ранку і ну, от порахуйте, скільки триває.
Воно зразу почалося.
Ні, ну відразу почалося спочатку довгий процес, поки їм роз'яснили права, обов'язки, процедуру, тому
Адвокат з ними?
так, звісно.
А можна питання? Там з приводу суми висували різні цифри.
Угу.
Спочатку там 25 тисяч, там 23,
25.
Ні, в заяві, коли затримали, власне, всіх учасників цієї події, то одразу потерпілий заявив суму 14 тисяч гривень.
21, тоді 15, тепер 14. Угу. Угу.
Так вона і пройшла в заяві, і так вона і є в матеріалах справи, саме ця сума.
Угу. Угу.
А потерпілий зараз де він знаходиться?
Він також тут, окрім в лікарні.
Ну, окрім відділу. В якій?
Був в 17-й лікарні.
А під час затримання от чотирьох афганців їх били і застосовували вогнепальну зброю. Чим це було викликано?
Ну, я перше чую про такий випадок. Я особисто дні суду зараз.
Ну, вони всі, їх коли затримали, от за їх словами, витягнули пістолети і їм ну, підставили до голови, погрожували застосуванням.
Ні, факт вогнепальної зброї. Я вперше про це чую.
Угу. А про побиття ногами, беркутами під час затримання?
Ви впевнені, що цей факт є в... Вони про це не казали. Може бути так протягом 2 хвилин.
Ще вони кажуть, що їм не дали право на телефонний дзвінок при затриманні і на адвоката.
Ну, по-перше, я свідок того, що адвокат був на території райуправління. Одразу, як приїхала я, і через хвилин 15 був вже на місці адвокат. І мобільні телефони також вони були спочатку вилучені, а потім, коли кожного з них запрошували до слідчого вже, власне, відбирати пояснення, кожному з них був повернутий мобільний телефон.
А коли саме було вилучено телефон?
Ну, при затриманні, як це
А ви можете назвати прізвище, ім'я по батькові слідчого, який проводить слідчі дії і взагалі провадження?
наразі?
Угу.
Так, в принципі, задіяно декілька слідчих, які допомагають.
Угу. Ну, ви можете їх назвати?
Чи можу я назвати особисті дані?
Угу. Ні, ну як їх прізвище?
Це не особисті дані, це прізвище, ім'я по батькові, щоб ми знали, якщо що, до кого звертатися.
Ви можете завжди звернутися до чергової частини і попросити з'єднати вас зі слідчим, який займається цією
Угу. Угу.
Але ж хіба це секрет знати, хто веде справу?
справою. Ні, це не секрет.
Ну так скажіть нам.
Основний слідчий, який веде цю справу, це Шипицин, його прізвище.
Шипицин?
Так.